В Умані критикують тамтешню журналістку Олену Марченко за інтерв'ю новоросійському каналу. Про це повідомляє видання «Вечірня Умань». Жінка в ефірі сепаратистського телебачення розповіла, що в її місті не надто підтримують військових, а про Майдан воліють узагалі не згадувати.
Насколько вот изменилось отношение к антитеррористической операции на Донбассе у жителей вашего города?
Ну, раньше вот в кругу своих знакомых я знаю, что где-то 90% моих знакомых, друзей, соседей поддерживали Майдан. И я вот прекрасно помню, когда мы сидели вместе вот с подругой, я задавала ей вопрос, зачем это вам надо? Ну что тебе там тот Янукович, что ты так вот против него, ну что он тебе такого сделал? На что она говорила мне, хуже уже не будет. Сейчас, ну, наверное, процентов 10 людей, которые еще говорят о Майдане.
На заяви журналістки відреагував виконувач обов'язків Уманського міського голови Олександр Цибрій. Слова Олени Марченко, вважає він, спрямовані на розхитування ситуації зсередини. Сама ж медійниця не вважає, що інтерв'ю викривляє дійсність і може спровокувати дестабілізацію політичної ситуації. А кожен, мовляв, має право на власну думку. А ще не приховує, що має контакти із представниками ДНР. Уманчани дії своєї землячки активно засуджують.
Я взагалі не знаю, як така людина може в нас в Умані проживати. Ми їх шукаємо з цих сепаратистів, вони самі виказують себе.
Обурює тільки те, що в нашому місті, в центрі України, такі от люди живуть.